Вітаю всіх, хто сьогодні приєднався до роздумів над Словом Божим. Одного разу знаменитого історика Джорджа Уелса запитали, яка історична особа, на його думку, залишила найбільш значущий слід в історії людства. Він відповів, що якщо вимірювати людську велич в масштабах історії, то Ісус, поза сумнівом, займає перше місце. Змінюється століття, і кожне залишає після себе докази того, що в сенсі впливу на хід історії життя Ісуса найбільш значуще з усіх коли-небудь прожитих на нашій планеті. Ісус – найбільший релігійний геній в історії людства. Краса Його вічна, і царству Його немає кінця. Ісус унікальний в усіх відношеннях, починаючи від народження і закінчуючи Його смертю і воскресінням. І в усій історії немає ні однієї особистості, яку можна було б поставити поруч з ним. Біблія розповідає нам про те, що Богом був посланий чоловік на ім'я Іван, щоб свідчити про Христа, і щоб завдяки його свідченню в нього повірили всі. Він не був світлом, але прийшов, щоб свідчити про світло. Свідчити про те, що він був у світі, який був створений ним, але світ не впізнав його. Прийшов до своїх, але свої не прийняли його. Але всім тим, хто його прийняв і хто повірив в нього, він дав право бути дітьми Божими. Дітьми, що народжені не від крові та плоті, а народжені від Бога. І Слово стало людиною, і жило серед нас. І ми бачили славу Його, славу як єдиного, народженого від Бога Отця. Іван свідчив про нього. Це той, який іде за мною, але який стоїть вище за мене, тому що він існував ще до мене. Іудеї послали до Івана священників та левітів, щоб запитати, хто він такий. Іван відповів їм: «Я не Месія. Я хрещу вас водою, але серед вас стоїть той, кому я недостойний розв'язати ремінця його взуття».
На слідуючий день Іван побачив Ісуса, що йшов до нього, і сказав: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Це про нього я говорив, що той, що йде за мною, стоїть вище за мене, тому що він існував задовго до мене. Я бачив, як Дух Святий спускався на нього з небес у вигляді голуба. Я би не впізнав його, якби той, що післав мене хрестити водою, не сказав мені: на кому побачиш Духа, що сходить і пробуває на ньому, той сам хрестить людей Святим Духом. Я бачив це і свідчу, що він Божий Син. Близько двох тисяч років тому Ісус прийшов на нашу планету. Він народився в бідній родині, в маленькому місті, в одній із самих маленьких держав світу, яка до того ж була завойована іншим народом. Він прожив всього тридцять років, працюючи простим теслею, і був страчений на хресті разом з розбійниками. Чому ж тоді практично у всьому світі люди чули його ім'я? Чому кожен листок календаря нагадує нам про людину, яка померла на ганебному хресті? Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. І немає іншого подібного до нього, тому що він Бог.